Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Golf сім Alltrack, повний привід два нуль T D I на D S G на чистку всієї системи екології. Автомобіль приїхав здалека, з Краматорська, і буду не... Відео почнеться без комп'ютерних показників, тому що вже викрутив свічки накалювання, дещо розібрав, подивився, і щоб назад не собирати, тому що зараз буду приблизно годину часу підключати апарат, щоб не гаяти час, комп'ютерні показники подивимося після чистки. В автомобіля, звісно, і частенькі регенерації присутні, але ж він після траси продихався, тож подивимося після чистки. Зараз під'єдную апарат і буду чистити сажовий фільтр від золи, E G R від сажомасляних відкладень, впускний колектор, клапана, камера згорання. Скажу так, вичищає сто відсотків. До цього питання немає. Але питання можуть бути до автомобіля, тому що автомобіль не новий. Зараз я відслідковую, як працює ВАК, тому що є випадки, де після чистки комусь якоби не допомагає, але е, всі нарікання, що щось недочищено, але запевняю, діло не в чистці, а є певні проблеми з автомобілем. Вже перепровірено, мій апарат повністю видаляє золу, що всіх так хвилює. Тут без варіантів сажомасляні відкладення, камеру згорання розкоксовує, але якщо автомобіль має якісь дефекти, це все потрібно відслідкувати. Планую на осінь більш глобально розповідати про якісь проблеми саме ВАК-групи. Тому що зараз я собираю інформацію, до осені буду просто чистити автомобілі. <clears throat> Якщо автомобіль вже приїжджає з дефектами, я такі автомобілі не обслуговую. Це все роблю при діагностиці. І варто приїхати на діагностику, якщо хтось місцевий, Київ, область, а потім вирішувати, чистити чи не чистити. Тому що вже можу розуміти, кому варто чистити, а кому ні. Тому що пробіг дуже важливо для автомобіля. Всі приїжджають з пробігом двісті, а то й менше, але він рідний чи не рідний, і потім Задаються питання, такий маленький пробіг, а вже є які проблеми. Запевняю, все діло в пробігу. Навіть в кого чотириста тисяч пробігу, навіть від трьохсот до чотирьохсот, питань нема ніяких, тому що автомобіль використовувався в належному чині, своєчасна заміна оливи, нормальний трасовий режим, без нагрузок, без е- всяких дім на колесах, лафети не тягала машина, і тоді все окей. Якщо автомобіль, звісно, десь похабно експлуатувався, а потім має якийсь дефект, і чистка там під питанням. Спочатку діагностика, а потім чистка. Даний автомобіль пройшов діагностику, все працює, всі нарікання на чистку. Як буде далі, це все варто буде тримати зв'язок з власником автомобіля, тому що інші автомобілі, які я чистив, можете до мене телефонувати і розповісти про свою про своє авто, щоб я конкретно міг розуміти, як е, працює екологія, сам двигун і все інше на автомобілях. Дуже погано, коли навпаки мовчать люди і не дають знати, що з автомобілем. Складається таке враження, значить все окей. Якщо все окей, значить все добре. Але якщо є якийсь е- дефект чи незрозумілість, приїжджайте на діагностику. Я хочу бачити, як ваш автомобіль працює. Знову продіагностувати і давати результати вам. Навіть після чистки. Мені це дуже важливо знати, як працює повністю не тільки система екології, а все в даних автомобілях Volkswagen Skoda з десятого року по теперішній. Так, підключаю апарат і зразу будемо дивитися на фільтр, скільки звідти вилізе золи, а потім сажомасляних відкладень. Так, зроблено декілька пусків на виявлення золи. Ось що насипало, чи понавиливалось. Це зола розчинна, крупна ще буде попереду, та яка вже від температури з роками утворилась більш крупнішою. А мілка зола, ось вона, розчинна. Як взяти пічку, після згоряння дров завжди залишається зола.
Такого червоного кольору, цегляного. Ось вона і є. Зараз вода втане, тому що заглушений фільтр, не повністю, але і подивимося, яка вона далі має вигляд ця зола. Так, а тепер розібрав фільтр і подивимося на цю кашу, на розчинну золу. Ось вона. Вона така густенька зараз. Ось нафільтрувало на ганчірку. І ось ця кашка. Ось вона і є. Вона всюди. Зараз промию цей фільтр і буду чистити через сітку, щоб крупну золу вимити, щоб не робила тиск. І все. І сажомасляні. Так, зняв фільтр, подивитись на ці відкладення із крупних. Є зольні відкладення крупні. Без них нікуди. Сажомасляні теж крупні, які ще не вимиваються, не розчинилися, але виходять. А в основному сажомасляні відкладення від впускного колектора, клапанів, е- першого контура єгіра, ось вони тут на фільтрі. Промиваю фільтр і роблю вже чистку фінішну. Так, ось тут зола залишилась від ганчірки. Роблю фінішну чистку, щоб чистенький був фільтр повністю. А тоді автомобіль задихає по-новому. Так, прогрітий автомобіль. Можна газувати. Зараз нуль. Перевіряю датчик диференційного. Даю газ в пол дві з половиною тисячі обертів.
Приблизно п'ятнадцять. Під'єдную датчик і дивимося показники. Так, датчик диференційного трішки неправильно показує. три, по факту нуль. Так, перед тим як автомобіль до, е, я розібрав, маса сажі змірена була далеко від сім, від комп'ютерної. Тобто вона була там шістнадцять чотирнадцять грамів. Цей автомобіль був після траси. сорок кілометрів після регенерації. І вже не комп'ютерна дуже перегнала комп'ютерну. Ось бачимо, як, який е, градус вихлопа двісті двадцять два градуси. Це свідоцтво доброго палива. По паливу пізніше буде. Так, золи п'ятдесят шість грам, три гектопаскалі на холостих. Даю газ в пол дві з половиною. Ну, на обертах вірно показує. сімнадцять, можливо, там і п'ятнадцять буде показувати, але на обертах вірно. Бачимо, маса сажі змірена, шість шістдесят дев'ять, падає вниз. Так, зроблю всі необхідні адаптації по автомобілю, перепровірю його і буде висновок по автомобілю. І так, висновок по автомобілю. Все почищено, працює, адаптації всі пройшов автомобіль, ніяких зауважень немає абсолютно. Змінено масляну золу на нуль десять грамів. Тепер автомобіль фізично буде краще працювати, краще буде тяга снизів і все інше. Все в стандарті. Але хочу зауважити, що не всі автомобілі, це дуже маленький відсоток, менше, аніж в кого свічки не викручуються, тобто сім-вісім автомобілів із ста не викручуються свічки, одна або дві. А дві, три, чотири, можливо і п'ять автомобіль із ста мають якісь характерні проблеми. Проблеми не в моєї чистки екології, що щось не дочистив, не вимив ту золу повністю, а інші дефекти. Для мене це вже дитячий садочок, що в коментарях я бачу, це щось неправильно, там не домито, не дочищено, зола не вимита, десь в камеру згорання попала, свічки неправильно накалювання закручуєш, викручуєш, не потрібно змазувати. Це все пройдений етап. Я впевнений сто відсотків, що цей апарат вимиває сто відсотків золу, а також сажомасляні відкладення. До чого я веду? Тому що я хочу відслідкувати, як ті проблемні автомобілі, які не виконують регенерації або мають якусь проблему, в чому і є їхня проблема. Тому що не всі автомобілі, як виявляється, ідеальні, з, з рідним пробігом чи нерідним. На прикладі триста пробіг плюс-мінус, автомобіль Passat бі вісім два нуль T D I виконує регенерації чотириста плюс кілометрів в міському циклі. А дехто не може зробити і ста п'ятдесяти кілометрів від регенерації і має пробіг <clears throat> сто сімдесят — сто вісімдесят. І тому я хочу відслідкувати цю інформацію, в чому ж проблема, чи в пробігу, чи конструктивно десь в, в самому автомобілі, а саме двигун. І не соромимося, пише мені всі, хто завітали до мене на мою чистку, в Viber, або можете телефонувати. В понеділок або в п'ятницю я вихідний, і тому можу нормально поговорити. Всі інші дні працюю і не завжди можу довго розмовляти по телефону, тому що зайнятий процесом чистки системи екології. Так, ще хочу сказати, що я збираю інформацію для е, загальної картини е, ВАК-групи, щоб розуміти, в чому ті невеликі проблемки, що доставляють е, власникам авто по регенераціям. І таким чином восени на осінь я готовлю нову технологію відновлення всієї системи екології ВАК. І це буде зовсім інакше, аніж чистка, але ж і чистка від цього нікуди не дінеться.
І тому від чистки, як мінімум, масляної золи в сажовому фільтрі дизельний автомобіль нікуди не дінеться. І так, я хочу відслідкувати всі проблеми. Це невеликий відсоток, але ж в ідеал автомобіль хочу привести на будь-якому пробігу. Ще раз зауважу, на будь-якому пробігу. Тому що не кожен з автомобілів я можу виконувати чистку. Вже роблю діагностику. Якщо діагностику автомобіль не проходить, особисто мою діагностику, автомобіль їде собі додому. Не вартує чистити, це, як завжди, якісь є проблемки в автомобілі, де потрібно витратити кошти краще на ремонт, аніж на чистку. Тому що чистка – це вже ідеал. А якщо автомобіль потребує ремонту, то краще ремонт зробити. На прикладі цього автомобілю з власником авто будемо держати зв'язок. Всю технічну характеристику автомобіля індивідуально розповім, а також всім розповідаю, що це за автомобіль, дизель, як, навіть як правильно на, на ньому їздити, розповідаю. І коментар під відео по бажанню, тому що повинні всі власники авто розуміти, що я не можу воскресити цей автомобіль як з заводу, щоб він був точністю як з заводу. Але п'ятдесят відсотків і більше все ж таки можу зробити своєю чисткою, таким апаратом. Це все робиться без демонтажу. Процедура займає шість годин. Нагадую, що мені потрібно викрутити свічки накалювання. Чистка робиться не тільки через свічки накалювання. До автомобіля під'єднується дуже багато перехідників, до апарата аналогічно, і робиться цей весь цикл чистки. І тому автомобіль після такої чистки буде дихати, звісно, буде краще їхати набагато. Але ж хочеться, щоб ці автомобілі, навіть з таким пробігом і більше, були настільки ідеальними, щоб виїздити набагато більше. От і все. Тому на осінь готовлю нову технологію відновлення системи екології ВАК та інше.
В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефону. Телефонуйте після дванадцятої дня. Всім гарного вечора, до побачення. Так, після тест-драйву, це для тих, хто дивиться відео до кінця. Зробили ми тест-драйв, проїхались е, майже шість кілометрів. Бачимо, в мінус десять війшла маса сажі змірена, та що робила проблему. Це маса сажі регулює, як автомобіль дихає, вдох-видох. Все в ідеалі. Потім комп'ютер на шість п'ятнадцять. І проїхались ми шість кілометрів. Так, тиск два три гектопаскалі. Газ в пол дайте. І десь примерно робочий діапазон двадцять три, двадцять сім, тридцять може бути. Але це все залежить від автомобіля, як він викидує сажу, і це весь тиск показують ці датчики. Так, фіксую чудовий результат, але держимо зв'язок з власником авто, щоб відслідкувати, як автомобіль коли проїде не одну тисячу кілометрів. Зараз поки позитивний результат. Так, тепер всім гарного вечора, до побачення.